Они говорят и о том, что хотят добиться стратегического поражения России на поле боя. Что это означает для России? Для России это означает прекращение ее государственности. Вот что это означает. Конец тысячелетней истории российского государства. А тогда встает вопрос, а зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца?
Людина, що схожа на Путіна, ще в грудні двадцять другого року казала десь приблизно таке. Російська Федерація не збожеволіла і усвідомлює, що таке ядерна зброя. Пройшло десь от півтора роки, настало двадцяте червня двадцять четвертого року, і тепер воно каже, а чи не краще нам йти до кінця? Спочатку російські помийки почали давати меседж, що ось клятий Захід, задумайся, Путін піде до кінця, у нього ядерка. Але потім щось таки сталося, оскільки не пройшло й доби, як виліз Пєсков та сказав, що взагалі-то диктатор не погрожував ядеркою. Це він сказав про йти до кінця так званої ес ве о.
Вчера президент, говоря о росте эскалации со стороны Запада, сказал, зачем бояться, не лучше ли идти до конца? Вот что он имел в виду, идти до конца в проведении СВО или что-то еще?
Нет, естественно, в проведении СВО, естественно, в достижении наших целей.
Фух, а ми то вже подумали, а це просто диктатор, який постійно чимось погрожує Заходу, не всі правильно зрозуміли. А направду, він не погрожував Заходу. Він погрожував тільки Південній Кореї через те, що вона може передати Україні зброю.
Что касается поставок летального оружия в, в, в зону боевых действий на Украину, то это было бы очень большой ошибкой. Надеюсь, что этого не произойдет. Если это будет происходить, то тогда и мы тоже будем принимать соответствующие решения, которые вряд ли понравятся сегодняшнему руководству Южной Кореи.
Аналітики кажуть, що якщо все ж таки заяви про те, що Південна Корея щось постачатиме Україні зі зброї, не залишаться лише на рівні заяв, то це дуже не сподобається чинному керівництву Росії. Тому, власне, Путін і вдався зараз до подібних погроз. ЗМІ пишуть, що Південна Корея може поставити Україні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артснаряди, системи П П О та інше озброєння. І це є такою відповіддю на військове зближення Російської Федерації та К Н Д Р. А ось яку відповідь на це зближення хочуть подарувати Путіну Штати.
Підписання угоди про партнерство між Росією та К Н Д Р та поглиблення військової співпраці між авторитарними країнами має стати остаточним поштовхом для ухвалення у Конгресі С Ш А рішення про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. За словами сенатора-республіканця Ліндсі Грема, в доповнення до злочинів, які Росія скоїла в Україні та інших країнах світу, візит російського диктатора до Північної Кореї є ознакою того, що С Ш А втратили Стримування. Тому Грем закликав адміністрацію президента С Ш А Джо Байдена, враховуючи те, що Путін зробив, піти ва-банк і визнати його режим таким, яким він є – державою-спонсором тероризму.
У передумовах, які кваліфікують Росію як державу-спонсорку тероризму, сенатори вказують на незаконне вторгнення в суверенну Україну в двадцять другому році, що призвело до жорстокого вбивства тисяч невинних цивільних осіб. Грем каже, що останній справжній засіб у наборі інструментів, який Штати можуть використати, це саме якраз таки оти визнання Росії державою-спонсоркою тероризму. Тут, направду, вже має якось занепокоїтись Китай, який не хоче ускладнити відносини з іншими країнами. А тут якось так раптом серед переліку його друзів без обмежень додається ще один офіційно визнаний терорист, особливо після К Н Д Р. Він і так он переймається, що Путін забере його хліб там.
Китай має певні застереження щодо поглиблення військової співпраці Північної Кореї з Росією, що може підірвати майже монополію Пекіна на геополітичний вплив на Пхеньян. Китай також намагається не створювати враження фактичного альянсу між Пекіном, Москвою і Пхеньяном, оскільки це не допоможе Китаю підтримувати практичну співпрацю з ключовими західними країнами, зауважив Тонг Джао з фонду Карнегі за міжнародний мир.
А тепер для Цзіньпіна може бути банальна дилема, бо якщо Штати визнають Росію державою-спонсоркою тероризму, а Цзіньпіну важлива торгівля та бізнес з Америкою та країнами Європи, він навряд чи зможе просто мовчати або утриматися, як вони люблять робити. Треба буде щось сказати, щось діяти. Тому, можливо, в якійсь мірі цей політичний важель і спрацює. Тут є ще одна інша штука. Саме те, що відбувається зараз на полі бою. Аналітики припускають, що російський диктатор всіма своїми діями намагається тягнути зараз час до президентських виборів у Штатах. І байдуже, якими засобами він це робитиме. Йому немає різниці.
Но наши военные ко всем э, возможным развитиям ситуации готовятся. Что касается Харьковского направления, то я уже говорил, здесь секрета-то нет. Я же сказал, что еще полгода назад я говорил о том, что если обстрелы наших населенных пунктов приграничья будут продолжаться, <clears throat> мы будем вынуждены создавать зону безопасности, санитарную зону на украинской территории. Они продолжились, эти обстрелы, а мы сделали то, что и, и говорили, о чем и говорили. Ну, посмотрим, на самом деле, что будет происходить. В любом случае, как мы понимаем, а я говорил, что у нас нет э, целей там э, к Харькову подходить и так далее. Э, ну, это такой Все-таки <clears throat> тактическое, тактическое такое направление. А, а противник будет пытаться подать это как стратегический успех, если у него что-то получится. Ну, посмотрим, что у него на самом деле будет получаться.
Бачите, Харків брати не збираються. Київ теж недавно казав, що брати вони не збиралися в двадцять другому році. Так звану санітарну зону, до слова, так ніхто і не створив, але продовжують атакувати там безглуздо. Військовий аналітик Том Купер звернув увагу на те, що при цьому всьому диктатор нібито починає платити своїм солдатам все більше і більше. Заробітна плата в російській промисловості, принаймні на папері, стрімко зараз зростає, як і, власне, зарплата тих, хто йде воювати в Україну добровольцями. І, як пише Том Купер, зарплата зростає не на один-два відсотки, а на двадцять-тридцять відсотків на рік. Це все надає масі росіян дедалі більше стимул до участі в цій терористичній ес ве о. Ну, або йти працювати в нафтовий чи оборонний сектор, або йти воювати в Україну, як я і сказав раніше. Беззаперечно, багатьом росіянам гроші обіцяні так і не доходять, бо щодня бачимо відповідні звернення від громадян Ерефії. Але ж це не заважає взагалі якомусь середньостатистичному росіянину побачити рекламу, де пишуть: «Оу, ти живеш як безхатько і в тебе немає нічого. Йди на ес ве о і заробиш мільйон за місяць». Ну і піде воно там воювати. А ще ж врахуйте, їм там по телеку щодня кажуть це.
Сейчас наша страна находится на острие борьбы за установление справедливого и равноправного миропорядка. Коллективный Запад стремится сдержать ее развитие, сломать независимый политический курс и поставить под удар безопасность государства.
То вони йдуть, власне. Ще ж треба тут розуміти, чому Путін зараз каже, що нібито платитиме більше цим героям. Бо людина не хоче проводити ще одну відкриту хвилю мобілізації на Росії. Цей персонаж бункерний боїться того, які наслідки за цим можуть бути. А тому й займається тим, чим ми звикли займатися люди в його віці. Ходить по своїй країні та купує м'ясо подешевше.
Для Путіна найбільш важливо – це внутрішня стабільність. Тому на питання контролю за ЗМІ, питання роботи з соціумом, контролю мас, вони витрачають все, що тільки можливо уявити, не тільки кошти. Це, до речі, один з основних аспектів, чому Росія не йде на нову відкриту хвилю мобілізації. Путінська війна проти України – яскраве свідчення того, як одна людина підірвала систему світової безпеки.
І якщо російський диктатор справді зараз тягне час до виборів у США, то чесно, ну я не знаю, на що він сподівається. Навіть у разі перемоги Трампа зараз дуже важко спрогнозувати, що буде, бо може бути все, що завгодно. Це всі про це кажуть.
Зрозуміло, поки що тут одне. Україні варто дивитися все одно на себе та на довгострокову перспективу власного розвитку. Ну, допоможуть нам Штати? Супер, дуже дякуємо. Допоможуть інші країни? Прекрасно. Зараз можете сказати, що я мрійник, але, як на мене, основне – це все одно бути самодостатніми в усіх потрібних сферах і не дивитися на когось. Отже, ставитиму тут крапку. Дякую, що подивилися цей випуск. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це і дійсно зараз найголовніше. До зустрічі!